Так, друзі, всім привіт! Вийшов сьогодні на рибалочку. Буду пробувати ловити карасика на ось таку оснастку. Називається вона резинка. Як зробити собі таку оснастку, я вам залишу ось посилання на відео, де я розповідаю, як я її робив. Так, ну що ж, тепер треба закинутися і насолоджуватись риболовлею. Так, в мене резинка з допоміжною жилкою. Так, тому треба вибрати таке місце, де можна було розмістити нашу жилку. Спочатку розмотуємо на одну сторону нашу резинку та основну жилку, необхідну кількість. В резинці найдовше це її закинути. А далі вже буде швидше, ніж на звичайні закидушки. Чи на донки. Так, відмотую з запасом трохи. Так, фіксую і перемотую, перекладаю на іншу сторону, щоб резинка була зверху. Так. Далі така сама процедура з допоміжною. Так, все є. Залишилось тепер все закинути. Так, обираю, в яку сторону кидаю. О, якраз добре. Все, допоміжну жилку можна відвести в сторону, щоб вона не заважала. Так, після того, як ми закинули, потрібно приєднати жилку з повідцями і кормушками. Для цього треба витягнути нашу резинку. Далі головне не впустити нашу резинку, коли ми від'єднаємо її від основної жилки. Так, я роблю ось так. І потім вже від'єдную основну жилку. Все, тепер вона вже не дінеться. Все, можна чіпляти на жилку і пробувати щось зловити. Так, ловлю на хробака гноєвого. Так, поки, поки я опущу, далі вже замішаю якусь прикормку трохи. Так.
Так, жилку треба трошки підмотати, бо ми ж вставили ще вставку з повідцями. Все, ось так виглядає готова оснастка. Вже заряджена та закинута. Коли буде клювання, відповідно, воно або опуститься, або підніметься. Якщо такий дзвіночок, то ми почуємо. Так, ось. Де перша покльовка. Так, є перший карасик. Так, якісь дрібні покльовки були, але підсікти нічого не зміг. Попробував опарика вчепити, ну, один пуфик часниковий, подивимося, може на них щось візьме. Так, другий карасик трішки вже кращий, трішки більший. Ну, клює паршивенько, дуже погано.
Так, потрохи клює. Ну, кльов не дуже сильний. Можливо, часто, що зміна погоди була. Покльовки є, але походу на дрібнота клює, бо не може захопити повністю гачка. Тут є дрібний карасик. Добре, що в цьому ставку ще немає канального сомика, цього коричневого. Так би тут один сомик так і клював би. Якась вредна риба, не хоче нормально клюнути. Або дуже хитра, або маленька. Нічого немає, але треба перевірити, чи є черв'ячок. Бо вже було близько п'яти-шести клювать холостих. Так, ну тут вже є щось. О, піймався надійно на два гачки.
Так, поки що працює черв'ячок. Покльовочки трошки покращилися, почастішали. Що ж, ловимо далі. Окей. Активний. Ну, який гарний карасик. Так, покажу, як в мене тут реалізовано все. Коли я витягую, ось в мене є палка з прорізом, куди я ось так цепляю жилку, і вона нікуди не дінеться. Головне добре зафіксувати ось цю палку і жилку цепляти до карабіна. Все, ось гачечки всі висять. Поцепили і опускаємо. Ого, як розірвало губу. Такий, ну, невеличкий карасик. Такий хороший карасик. Так, кінчається в мене вже хробачок. Ще одна проблемка, наче і покльовки є, і клює трохи, але щось мало взяв, мало накопав. На опари клювати не сильно хоче. Та й опар в мене вже такий трохи староватий. Я думаю, що буде пару нормальних покльовок реалізованих. Хвиля змінюється кожен раз, вітер в іншу сторону. А так день якби не сильно поганий. Опа, так. Десь за камінця зачепив, напевне. Так, є і карасик.
Так, тихенько, тихенько. Хочу запутати мені всю жилку. Так, тихенько. Так. Такий гарний карасик. Таке було гарне клювання і, на жаль, нічого не засіклося. Так, є, накінець-то. Так, клювати вже перестало. Та черв'ячок закінчився. Тепер залишиться саме важке, це що це зібрати цю резинку. Збирається воно все в зворотному порядку. Спочатку треба там, де гачки з повідками, зняти, далі з допомогою запасної, верніше, допоміжної жилки. Витягуємо груз, паралельно намотуючи основну жилку і резинку. Так, ось такий мій уловчик. Непогано. Так що резинка рулить.